Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Сьогодні, 3 січня 2023 року, новий склад Конгресу повинен скласти присягу і розпочати виконувати свої безпосередні повноваження. Повинно відбутися обрання нового спікера Палати представників. Питання буде наступне: чи зможе республіканець Маккарті стати таким спікером, чи йому може скласти конкуренцію Скаліс, який має амбіції зайняти цю посаду. За цим ми будемо також слідкувати. Також варто відзначити, що вперше у Конгресі буде представлено 149 жінок. Це найбільша кількість представників жіночої статі, які будуть знаходитись у законодавчому органі Сполучених Штатів Америки. Тепер ми поговоримо про те, а чого варто очікувати від нового складу Конгресу. І тут попунктно ми з вами зараз по цій темі пройдемось. Отже, що перше потрібно зазначити? Усі запитують з приводу того, чи буде новий склад Конгресу голосувати за військову допомогу українській державі. Я можу сказати про те, що шанс за те, що будуть голосувати, він більший, ніж шанс проти. Тобто є ймовірність того, що підтримка України буде продовжуватись. Але більш точніше ми зможемо про це зазначити, коли адміністрація президента Байдена буде подавати до Конгресу законопроекти, і ми там зможемо побачити, як саме республіканці будуть голосувати за той чи інший закон, який буде подаватись адміністрації Байдена. Якщо адміністрації вдасться зібрати голоси у республіканців, ну хоча б 50, 60, то відповідно такі закони будуть прийнятні, оскільки я нагадаю, який зараз стан голосів у Палаті представників, а він наступний: у демократів 213 голосів, а в республіканців 222 голоса. У Сенаті ситуація наступна. Демократи мають 51 голос плюс голос Камали Гарріс, віце-президента, а в республіканців 49 голосів. Тобто, підсумовуючи перший пункт, ми можемо сказати про те, що більш точніше з приводу допомоги України з боку Палати представників ми зможемо сказати, коли будуть туди поступати закони від Джозефа Байдена, і там ми по голосам, в принципі, вже зможемо визначити, як буде підтримуватись те чи інше рішення. Якщо рішення будуть підтримуватись, значить, ймовірність прийняття вона тільки буде зростати. Хоча, знов ж таки, навіть зараз ми можемо говорити про високий відсоток прийняття тих чи інших законів в контексті допомоги української держави. Друга особливість, яка буде стосуватись нового складу Конгресу, це значні компромісні рішення. Як я вже зазначив по голосам, що верхня палата, це Сенат, він контролюється демократами. Нижня палата, Палата представників, контролюється республіканцями. Відповідно, якщо республіканці можуть приймати якийсь закон, то його може не затвердити Сенат. І тут потрібно буде домовлятись між двома палатами щодо прийняття тих чи інших законів. Чому це дуже важлива частина в контексті нового складу Конгресу? Тому що якщо ми візьмемо попередній склад Конгресу, то там і нижня палата, Палата представників, і Сенат були підконтрольні демократам. І, в принципі, тут проблем не було як з прийняттям тих чи інших законів, так і з їх затвердженням. У цьому конгресі ситуація буде змінена, вона буде нагадувати ту ситуацію, яка була в 2018 році, коли демократи здобули перевагу в Палаті представників, а республіканці мали перевагу в Сенаті. Це також були певні як компромісні рішення, так і факт того, що Сенат блокував затвердження рішень від Палати представників. Саме через це не був остаточно доведений до кінця імпічмент Дональду Трампу, тому що Палата представників голосувала за, а Сенат, відповідно, це не підтверджував. І таким чином Дональд Трамп не був доведений до кінця в контексті імпічменту. Це з приводу другого пункту. Третій пункт, він є теж важливим і полягає у єдності республіканців. Уже зараз можна спостерігати протиріччя між різними представниками республіканської партії. Я не даремно сказав на початку з приводу того, що є велика ймовірність того, що може відбутись значна боротьба за посаду спікера Палати представників, оскільки не всі республіканці підтримують кандидатуру Маккарті на цю посаду. Хоча, в принципі, о 12 годині за часом Сполучених Штатів Америки повинна початись процедура голосування. Можливо, Маккарті зможе переконати усіх республіканців підтримати, ну не всіх, а 218 йому потрібно голосів для того, щоб стати спікером. Проте видання CNN говорить, що певні розбіжності Навіть у цьому питання вже є у республіканців. Чи зможе Маккарті їх подолати? Ми сьогодні це також побачимо. І тут виходить вже наступна причина того, що такі розбіжності можуть виникати і з інших питань, у тому числі з питань підтримки України. Якщо відбудеться роз'єднання різноманітних крил республіканської партії, в принципі, для демократи можуть цим скористатися і вже в наступних виборах здобути більшість у нижній палаті і її знову ж таки повернути. Тому це знову ж таки ми будемо дивитися по тому, як прийматимуться чи інші рішення, і в результаті ми зможемо визначити, чи настільки високі розкольні тенденції у республіканській партії. Значить, що ще потрібно зазначити по новому складу Конгресу? Це по тому, як себе будуть таки поводити демократи. Наскільки вони зможуть домовитись із республіканцями з приводу прийняття тих чи інших законів. Якщо третя причина буде посилюватися, яку я назвав, то відповідно є дуже великі шанси, що і адміністрація Байдена, і демократи зможуть приймати ті чи інші рішення. Але тут потрібно також буде слідкувати, а чи всі демократи, всі 213 членів Палати представників будуть одноосібно голосувати за ті чи інші рішення. Тобто активність демократів, вона також важлива вже в перспективному варіанті. Нагадую, що у 2024 році, крім обрання частини Сенату, складу Палати представників, будуть президентські вибори. І на даний період часу Байден ще остаточно не говорив про другий термін, але CNN зазначає і інші видання, що найближчим часом Джозеф Байден може остаточно сказати, буде йти він на другий термін чи не буде. За цим ми також будемо слідкувати. І знову ж таки остання позиція, яку ми будемо очікувати від складу нового Конгресу, це, скоріш за все, що буде посилення контролю за коштами, які будуть виділятись Україні. Тобто, якщо республіканці навіть будуть за це голосувати, то, очевидно, буде умова, що буде посилюватися контроль за тим, як ці кошти використовуються, яка конкретна зброя на це закуповується і як вона, знову ж таки, доставляється до української держави. Це також варто очікувати. І в подальшому я не думаю, що це призведе до гальмування процесу виділення коштів, але республіканці, безумовно, будуть посилювати такий контроль. В принципі, це основні пункти, які я вам зазначив по новому складу Конгресу. І загалом те все, що хотів вам розповісти по цій темі. Буде ще один відеоматеріал вже після того, як відбудеться сама присяга. Вона має, по суті, відбуватися десь 5, 6, 7 година за київським часом. За цим будемо слідкувати. І у подальшому, якщо будуть якісь цікаві новини, ми також про це знімемо додатковий відеоматеріал. Загалом, все, що хотів вам зазначити по цій темі, усіх закликаю підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео, ділитися ним своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за нашу державу. Слава Україні! Все буде Україна! Хай щастить вам!